Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Весени сил, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Весени сил, Дай Бог, віри і сил, дай Бог. День і ніч так минає непомітно. Я люблю, і для мене це незвично. Може, ти мене причарував, ти скажи, де зілля? Може, моїм ангелом ти став, ангелом ти став. А я все на світі забуваю, а я у обіймах засинаю, а я в світі кращого не знаю, а я кохаю, я кохаю. Ти один, наче сонце наді мною, поцілуй, забери мене з собою, я для тебе зорі всі зберу, хай для тебе сяють. Ти єдине щастя на землі, щастя на землі. А я все на світі забуваю, а я у обіймах засинаю, а я в світі кращого не знаю, а я кохаю, я кохаю. Я для тебе зорі всі зберу, хай для тебе сяють. Ти Єдине щастя на землі, щастя на землі. А я все на світі забуваю, а я у обіймах засинаю, а я в світі кращого не знаю, а я кохаю, я кохаю. Я кохаю. Я кохаю.
Тут такий вінок.
Нормально, один на всіх. Один на всіх.
Марічка, нюхай.
Ваше завдання.
Нюхай.
Ви просто відриваєте і пускаєте, так, пелюсток, а то ви так на кілометр що відносите чомусь.
Що я біжу, ніби ховаюся за деревами, а вони мене доганяють. Ніби як.
Ну, давай.
А я так ховаюсь, ніби за дерево, виглядаю і далі біжу.
Це був такий гостей, гостей тут сам.
Ззаді не буде видно, що це за вінок.
Та така.
Думаю, що за чікса стоїть?
Хіба такі слова були? Прошу, йдемо. І так стали і заглядаєте то. О, чудово, о, супер. І така посмішка, та, зраділи. Ну, типу, чіксу ж ви побачили, так?
Зараз знімлю
Да, тут комарі.
Чекай, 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 плаття. Чекай, гарно. Чуєте, а може мені якось плаття оце поправити тут чи ні? Чи воно так нормально дивиться? Мені це...
Пробуємо, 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 пробуємо. Емоції, посмішка. От. Молодці. Так, дуже добре. Там на фоні коника, сідло червоне. Він повернувся супер один на одного. Люкс. Навіть коник на вас глянув.
Помацати нас.
Помацайте їх, та.
А боїться тільки, коли ви бігаєте з тими платтями.
Та я сам боюся. Плечі розгортаємо, грудь вперед.
Тяжко, грудь вперед.
Ну пробуємо, пробуємо, так, щоб воно було так.
А де віночок? Це типу твоє.
То все моє, та.
Ігор, ти олігарх.
Та.
Боже, я думала такі.
Оце все скацо, все моє. <laughs> Акуратно.
Щось ти зовсім неакуратно.
Легенько, ти так сильно не квіточкою не матлош по ній.
Небо голубой.
Легесенько, легесенько зверху донизу.
Не матлош.